Двоє чоловіків, які вбили у Рівному пенсіонерку, постануть перед судом. Прокуратурою Рівненської області затверджено обвинувальний акт у кримінальному провадженні щодо двох громадян, які підозрюються в умисному вбивстві шістдесятичотирьохрічної Зінаїди у місті Рівному. Нагадаємо, подія сталася у кінці серпня минулого року на вулиці Залізничній. Люди побачили, як у дворі одного приватного будинку горить літня кухня. Викликали рятувальників. Ті пожежу загасили і на згарищі виявили мертвою матір власника будинку. Спершу всі думали, що жінка загинула на пожежі, але пізніше виявилось, що їй допомогли піти з життя. Спершу задушили, а потім підпалили оселю. Встановлено, що злочин вчинили двоє чоловіків сорока дев'яти та тридцяти років. Один з них – громадянин Росії. Злочинці з метою незаконного заволодіння чужим майном проникли в житловий будинок, пограбували його, задушили господиню та, щоб приховати злочин, підпалили помешкання. Після цього на легковому автомобілі жертви залишили місце події. Обом чоловікам інкриміноване умисне вбивство з корисливих мотивів з метою приховати інший злочин, вчинений за попередньою змовою групою осіб, розбій, незаконне заволодіння транспортним засобом, умисне знищення майна та порушення недоторканості приватного життя. сорокадев'ятирічному Павлу доведеться відповідати ще й за зберігання зброї без передбаченого законом дозволу. Обвинувальний акт щодо вказаних осіб переданий до Рівненського міського суду для розгляду. На вирок підсудні очікуватимуть у слідчому ізоляторі.